Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Три громади на Волині отримали нові шкільні автобуси.
До цього часу, поки автобуси не курсували, добиралися люди хто як.
Лучанин у тещі на городі знайшов древню писанку та передав її до музею.
Це керамічна писанка, якій приблизно сімсот п'ятдесят — вісімсот років.
Футбольний турнір Спеціальної олімпіади України для учасників із інтелектуальними порушеннями відбувся у Луцьку.
В таких масштабах ми вперше проводимо всеукраїнські змагання з футболу Спеціальної олімпіади України. У нас є п'ятнадцять команд.
Три громади отримали нові шкільні автобуси на початку цього навчального року, розповіла Суспільному начальниця обласного відділу освіти і науки Наталія Матвіюк. Ними користуються у Рожищенській, Підгайцівській та Локачинській громадах. Новим шкільним автобусом добираються з навколишніх сіл учні Старозагорівського ліцею Локачинської громади, говорить начальник місцевого відділу освіти Тарас Лисенюк. Це зупинка у селі Новий Загорів. Звідси щобудня о восьмій ранку їде на навчання одинадцятикласниця Анна Шиц.
Живу тут недалеко, одна хвилина від, від зупинки в мене.
Під час перевезень дітей супроводжує вихователька Раїса Політило.
Ми перевозимо шістдесят вісім діток із села Защитів, Низькі Цивиличі, Хорів і Новий Загорів. В мої обов'язки входить дивитися за дисципліною, щоб вчасно приходили в автобус сідати, так само допомогти вийти, зайти меншим діткам.
Водій автобуса Олег Матвіюк каже, робочий день розпочинається о сьомій тридцять, курсує за трьома маршрутами. Після шостого та сьомого уроків везе учнів додому.
шістдесят сім кілометрів в день наїжджається. І десь пів п'ятої закінчується моя робота.
Директор навчального закладу Ігор Яцюк каже, у ліцеї навчаються сто сорок вісім дітей, половина з яких їздить шкільним автобусом. Цим же транспортом до роботи приїздять педагоги з навколишніх сіл.
Так, щоб якісь маршрутні транспортні засоби рухались близько дев'ятої години до школи, в нас немає. Тому до цього часу, поки автобуси не курсували, добиралися люди хто як.
Класна керівниця п'ятого класу Віта Костючко говорить, має двадцять три учні, вісім з яких живуть у сусідніх селах.
Автобус – це є зручне пересування. На мою думку, це є навіть досить безпечне пересування дітей, тому що пускати зараз їх пішки і в воєнний стан – це досить небезпечно.
Учень дев'ятого класу Іван Пельц каже, після шостого або сьомого уроків, залежно від розкладу, шкільним автобусом швидко повертається додому.
Їду додому, сідаю, уроки починаю вчити, потім йду, допомагаю мамі. Ну, Потім йду там з, з хлопцями на рибу.
У Локачинській громаді тринадцять закладів загальної середньої освіти. У них навчається тисяча п'ятсот тридцять учнів. Орієнтовно пів тисячі потребує довезення, каже начальник відділу освіти Тарас Лисенюк. До повномасштабного вторгнення учнів перевозили сім автобусів, чотири з яких мобілізували у Зе Ес У.
На умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з державного та місцевого бюджетів було придбано два шкільних автобуси та закладені кошти на купівлю третього. Один автобус у нас Бубнівський ліцей пішов новий минулий рік. Цього року придбали до Старозагорівського ліцею автобус. Також один планується ще в заклад загальної середньої освіти опорний наш, Локачинський ліцей, ще один автобус.
Минулого року з Волині на потреби Збройних сил передали шістдесят три шкільних автобуси, сказала начальниця обласного відділу освіти і науки Наталія Матвіюк. Наразі залишається потреба в сорока транспортних засобах. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Сміття під стелю. Такий склад непотребу зробив лучанин у своїй однокімнатній квартирі в багатоповерхівці на Домни Гордіюк, тридцять один, розповів Суспільному працівник муніципальної варти Володимир Луньо.
Можемо побачити, що квартира повністю знизу до верху, уся в сміттю, різні пластикові відходи, скляні відходи, целофанові пакети.
Чоловік збирає сміття не один рік, розповідає жителька будинку Віра Куделя про свого сусіда. Каже, його звуть Адам.
Все зносити сюди, зносити. Де він спить, там, де він їсть, що він робить. Нібито непогано вдягається.
На час зйомки власника квартири вдома не було. Ось такий вигляд має житло через відчинені двері квартири. На дев'ятому поверсі по сусідству живе Захар Волянюк.
Ходить в туалет ось сюди на площадку зверху. Двері в нього випали просто, напевно, під тиском того сміття, і вони останній тиждень просто стояли збоку. Хто проходив, бачив, що там робилося. Вчора прибирали, таргани просто всюди бігали. Тут всі стіни були ними вкриті, сморід неймовірний. Гори сміття просто до потолка.
Раніше чоловік складував сміття в інших частинах будинку, розповіла телефоном голова О С Б Б Оксана Денисюк.
Він його ще носив все в підвал. Ми в підвалах мусили ставити нові двері, все вивозити, вивезли три камази сміття. Він намагався зламати замки, але ну, нічого в нього не вийшло. А тепер він почав носити на технічний поверх зверху, також мусили чистити і знову закривати.
Змусити жителя захаращеної квартири самому прибрати сміття механізму немає, каже експертка з правової допомоги Ольга Кудрицька.
Це його територія, це його приватна будівля, і він веде в ній спосіб такий, який, ну, по великому рахунку, жодних прав нічиїх ним не порушується. А відтак, допоки не порушуються права других осіб, то можна говорити про те, що спосіб життя ним ведеться в законній формі.
Мешканці будинку звернулися зі скаргою до муніципальної варти. Прибирати у квартирі розпочали напередодні, розповідає начальник відділу Володимир Луньо. Каже, у КамАЗі наскладали цілий кузов сміття. Машина була комунальна.
Наступну частину сміття планується вивозити цього тижня. Мешканець даного будинку, звичайно, не був радий, бо він зносив це довгий час, і тут в один момент приїхали і почали вивозити. Я думаю, що орієнтовно ще потрібно десь приблизно три КАМАЗи, щоб вивезти все сміття.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У бібліотеці студії «Дім» зібрали п'ятдесят книг та десять настільних ігор для дітей. Незабаром їх відправлять у бібліотеку Миколаєва, яка зазнала руйнувань через російську агресію, розповіла завідувачка Луцької книгозбірні Ніна Бочарова. Долучилася до акції лучанка Інна Сушицька. Каже, разом із п'ятирічним сином принесла три примірники дитячої літератури.
Я підібрала дитячу літературу і дуже хочу передати в цю бібліотеку і побажати, щоб вона як можна скоріше відновилася і знову почала приймати як маленьких діток, так і дорослих.
Благодійну акцію «Повернемо книги до бібліотек» організували, аби поповнити книжкові фонди бібліотеки мікрорайону Тернівка у місті Миколаєві. Книги там були знищені під час ворожих обстрілів, розповідає завідувачка Луцької бібліотеки студії «Дім» Ніна Бочарова.
Одна з бібліотек взагалі знищена, інша постраждала в плані і будівлі, і книжкового фонду. Просили також настільні ігри, хоч це є центральна бібліотека, яка обслуговує дорослих, але на сьогодні вже функції її виросли і там є діти. Тому книги зібрані тут і для дорослих, і для дітей. Книги нові, українською мовою.
шістдесятивосьмирічна пенсіонерка Тетяна Терещенко переїхала до Луцька із міста Очакова Миколаївської області. Для земляків, говорить, принесла художній роман. Зі слів жінки, Луцьку бібліотеку відвідує понад рік. Від початку нового року прочитала сто двадцять п'ять книг.
Я почала читати українською мовою, бо мені подобається українська мова. Мені подобається і Луцьк, і люди тут хороші. Я хочу допомогти Миколаєву, щоб люди ходили в бібліотеку.
Збір книг триває упродовж цього тижня, розповіла Ніна Бочарова. З її слів, в Україні під час повномасштабної війни ворог зруйнував сто п'ять бібліотек, двісті п'ятдесят пошкоджено. Бібліотекарка каже, благодійну акцію варто продовжити, аби поповнити книжками українські книгозбірні, поруйновані унаслідок війни. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанин Олександр Міщук передав до Волинського краєзнавчого музею древню глиняну писанку. Чоловік копав город тещі і виявив знахідку. Про те, як знайшов артефакт, розповідати журналістам не захотів, каже керівник відділу давньої історії музею Тарас Верба.
Це керамічна писанка, якій приблизно сімсот п'ятдесят вісімсот років.
Вона виконана у вигляді курячого яйця, тільки зменшеної форми, з зменшеного масштабу. Всередині глиняний виріб пустотілий, він має також калатальце. Якщо яйце маленько порухати, то воно видає глухуватий звук.
Унікальність артефакту, окрім його віку, й те, що він вкритий поливою, сумішшю для обмазки гончарних виробів. Древня писанка має отвір, для чого поки невідомо, каже науковець. З його слів, подібні глиняні яйця вже знаходили на Львівщині та Рівненщині. Цей екземпляр називає найбільш збереженим.
А найімовірніше, вона використовувалася свого часу у якості сакрального виробу і була дуже цінною. Вона не могла бути просто елементом декору домашнього або тим паче іграшкою, тому що виготовити полив'яний виріб в дванадцятому столітті це було дуже дороговартісно і потребувало застосування особливих технологій. Ми можемо вже говорити про існування технології поливи на території Волині. Ну і також ми можемо говорити, що дійсно писанкарство і виготовлення писанок було поширене вже в такий, можна сказати, для України ранньохристиянський час, коли паралельно з християнством у нас ще були язичницькі вірування.
Нині виріб вивчають працівники музею і готуються внести його до фондів. Потім віддадуть реставраторам, аби виставити артефакт для відвідувачів, каже співробітник музею Андрій Павлусь.
Дуже важливо, що цей предмет був саме переданий до музею, тому що він міг би десь піти на якийсь чорний ринок, можливо, і, можливо, ніколи не потрапив би до музею. Власне, в нашому музеї цей предмет єдиний в такому от роді, і це дуже добре, він дуже для нас цінний.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку відбувся футбольний турнір Спеціальної олімпіади України імені Миколи Стасюка для учасників з інтелектуальними порушеннями. Про це Суспільному розповіла організаторка заходу, заступниця голови правління громадської організації «Батьки дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку» Катерина Свіщева.
В таких масштабах ми вперше проводимо всеукраїнські змагання з футболу Спеціальної олімпіади України. У нас є п'ятнадцять команд, це представники восьми областей. Також нюанси в тому, що ми проводимо і жіночий об'єднаний футбол, і просто чоловіки змагаються. Тобто в нас в одному турнірі буде відбуватися два одночасно.
Перед стартом змагань учасники зібрались у фоє. Гравці команди з Донецької області з часу повномасштабної війни не збиралися разом, каже тренер Михайло Єфремов.
Дети, началась война, были вынуждены.
Відколи почалась повномасштабна війна, діти мусили виїхати у різні регіони. Я телефонував їм, зібрав всіх, бо маю контакти, і ми вирішили зустрітись. І цього року взяти участь у змаганнях. Вчора приїхала частина команди, сьогодні інші доїхали, і ми тут в Луцьку зустрілися.
З Донецької області всі. Но все села. Часов Яр, там Бахмут, Соледар. За год, даже полтора года первый раз встретились с пацанами.
Ми ж із Стрижавки, ми приїхали не просто участвувати, а чемпіонство забрати. Кожен рік тренуємося.
Хлопці разом вже дванадцять років. Нема, не приходять, не уходять. Це в інтернаті. От. І цей раз тренувалися, приїхали пограти. Всі до єдиної інваліди другої групи психоневрологічного напрямку. З ними природно працювати дуже важко, вони, ну, не завжди урівноважені. Якось знаходимо цю мову.
Легкоатлет Валентин Новосад з Волині, який здобув срібну та бронзову медалі на всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади в Берліні, каже, нині представляє команду «Волинські патріоти».
Я зайняв друге місце за бігання, а третє місце я стрибках у висоті. У мене все так все добре, а тренер дуже шиковані хлопці переможні всю Україну.
Наша мрія – попасти на чемпіонат Європи та світу по футзалу. У нас один здоровий в команді, а всі інші там з особливими потребами дуже готувалися до гри.
У нас восьмеро, п'ять на полі, троє з особливими потребами. Ми з ними дуже часто збираємось на різні турніри, різні товариські матчі, тому нам без проблем з ними товаришувати, грати. І я думаю, це тільки в задоволення нам та їм.
Волонтери допомагають адаптуватись у спорткомплексі учасникам спецолімпіади, каже студентка медуніверситету Вікторія Гонтар.
Нас запросили до, ну, в якості волонтерів для допомоги показати, де що тут знаходиться. Пригощали їх смаколиками, кавою, гарячим чаєм, підтримували їх перед змаганнями.
Усі учасники отримають подарунки та дипломи, найсильніші кубки, розповідає організаторка Катерина Свіщева. Змагання триватиме два дні. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.